Це був дві тисячі сімнадцятий рік. Я пам'ятаю, що я працювала в ай ті-компанії проджект-менеджером, але це мені було не до душі. А, і я вже тоді думала, чим я хочу займатися. Я точно знала, що я хочу своє, свій бізнес. А, і мене завжди приваблювала тема харчування. І якось так склалося, що в мене було багато знайомих з обмеженнями у харчуванні. І тих, хто займається спортом і обмежує себе у харчуванні, в солодкому. Тому так і з'явилася ідея лафіту. Ну, я розуміла, що, наприклад, фітнес-тренером я не буду. Для мене це якось було трішки, ну, не моє. Але я завжди любила готувати, експериментувати на кухні і завжди брала, там, наприклад, за базу звичайні рецепти і перероблювала їх вже під себе. От. Тому, можливо, і спонтанно, але шлях був нелегкий і непростий. До речі, класно, це, про це ще ніхто не знає. Ну, в принципі, у мене був партнер на самому початку. Але е, коли ідея твоя, і ти гориш нею, і ти хочеш, щоб вона була саме в такому а, форматі, як ти це бачиш, як ти задумав всередині себе, то е, ну, зачасту шляхи розходяться. Ну, тобто це було якесь партнерство буквально там перші два місяці, і ми обидва зрозуміли, що ми трішки різними шляхами йдемо, і ми розійшлися. От. Але Саша, його звали Олександр, класно, він збудував свій бізнес у іншому, да, у іншому форматі, у іншій е, сфері. От. Тому, можливо, це і плюс, що була така база. Виклики – це самий смішний момент, наприклад, коли ти е, думаєш, що ти краще зробиш, аніж будь-хто, і ти не вмієш делегувати, і ти думаєш, я самий крутий, я самий той, хто знає всі нюанси. Але це перша помилка у е, у сфері підприємництва. І це було важко, коли ти знаходиш першу людину, коли ти її навчаєш. І <laughs> був такий момент, коли е, моя перша кондитер, вона завагітніла, вона приходить до мене і каже, ну, мені лікар сказав не навантажуватись, я звільняюся. І я така стою, а в мене замовлення на сто двадцять еклерів на завтра, на ранок, і думаю, ну, окей, ну, типа, і що, що мені робити? Робити сто двадцять еклерів. Е, звісно, це демотивує у той момент, і ти думаєш, все, я більше ніколи не буду наймати людей. Ну, різні ситуації бувають. От, буває те, що наші ж десерти, вони незвичайні, і якщо ти зі звичайними інколи не можеш впоратися, того що в тебе є рецептура, але в тебе інша духова піч, інший конвектомат, і ти повинен підлаштувати рецептуру під свої е, потужності. Ну і так в мене було на початку. Я пробувала, випрацьовувала рецептуру еклерів без глютену, а вони не підіймаються. Вони не підіймаються знову і знову. Ти робиш, робиш. Уже всі утки були на Горького ще тоді ми були, вже нагодовані. <laughs> Уже всі були наготовані, а вони не підіймаються. Я пам'ятаю, що я забрала е, тісто додому, думаю, ну, можливо, вдома підійметься, і там не підіймала, <laughs> не підіймалося. І я пам'ятаю, що я така лежу на підлозі вдома, плачу і думаю, ну, все, напевно, це буде. Ну, я завжди така людина, я мотивуюсь від, е, від негативу. Тобто, якщо ти мені кажеш, що ти не зможеш, або там дає просто ситуація така, ти не зможеш цього зробити, я, мені потрібен е, випустити пар, відпочити, і я зроблю це знову. Знову повертаюся, щоб здобути якийсь позитивний результат. Ну, така я людина. До речі, назва, чесно, не називайте так свої заклади, свої бізнеси. Це дуже, це була помилка, заумно так назвати. Хтось вважає, що ла – це як ля, французька якась вставка. Ні, це не так, того, що мене звати Алла, мене з дитинства називали Алла-ла. Ла-ла-ла. Ну, і там навіть в туалеті ми поставили таку, типу, неон, там ла-ла-ла. От, тому що це La Fit Bakery. Можна просто було назвати Fitness Bakery, і це спрацювало краще, ніж ця частич, частинкою цією приставкою ла. Але коли ти це пояснюєш, наприклад, постачальникам, їм все одно вони пишуть La Fit Байкери, ну, тобто і байкери, і бекері, і ля, і фітбукері, і, ну, тобто багато різних ми про це почули, тому я вже на досвіді зрозуміла, що треба трішки, ну, трішки простіше, мелодійніше, там, гармонійніше підбирати якусь назву.
Але хай буде. Якщо казати про спочатку-спочатку, то я, я зробила декілька, ну, перший місяць зробила вдома. Зрозуміла, що вже не ті об'єми, що треба виїжджати з дому, бо ну, я не люблю комбінувати, коли дім – це робота і перетворюється це все, ну, це складно для мене. Я відразу зняла в оренду приміщення, воно було на Роменській. Це було дуже далеко, да, там було дуже холодно, там була тільки холодна вода, тоді ще ми бойлер там не встановлювали. І потім десь через два місяці чи три ми переїхали на Горького. А сюди ми переїхали дуже, як сказати, по візуалізації моєї там душі, моєї, у моїй голові. Я живу тут недалечко, і кожного ранку ми повз проїжджали з чоловіком це місце, а тут були ігрові автомати, ну, якісь ігрові автомати. Я думаю, блін, класні вікна, поруч мануфактура, класний заїзд, бо для мене це важливо, щоб могли коляскою заїхати, могли машиною розвернутися, зупинка поруч. І ну, це було такий меч, я думаю, блін, чого ці автомати, чого не ми? І ми вже, я запостила, що ми шукаємо приміщення більше, я думала взагалі більше, там взяти під сто квадратів. І до мене ходили мої, ну, мої гості, до нас ходили, каже, ну, у нас є приміщення, але напевно воно вам не підійде, ви ж шукаєте сто квадратів, там п'ятдесят два чи п'ятдесят п'ять. А я кажу, а де? І він каже про це місце, і все, у мене просто все так...
Всі карти зійшлись.
Все, відкидається все, я хочу тільки його і все. Ну, і так, так трапилось, що перший наш захід це був тай, таємний ринок. Ми там, ми там дуже заморочились. Ми принесли свою стійку, принесли там, щоб все було класно. Мені дуже сподобалось тоді і формат, і багато людей, і, в принципі, багато людей про нас тоді дізналися. Потім ми були у дворику на Кузнечній. Це десь чи в тому, чи в позатому році. От. І е, теж являємось спонсорами, якщо якісь студентські там до нас е, е, звертаються. Якісь, не можу вже згадати, але якісь були конкурси або міс, або щось таке е, в плані. Волонтерська теж діяльність ми підтримуємо, ну, звісно. От, діткам теж в дитячі будинки На Миколая робимо всякі там капкейки, кексики, тобто передаємо. Якщо спочатку це були, <laughs> як моя казала одна гостя, після ваших тортиків хочеться заїсти шоколадкою. Ну, тобто вони були дуже пепешні, вони, це були сирно-мусові тортики, це творожна основа, якась ягідна, ягідний прошарок, і це було дуже-дуже легко. А людям вже хочеться і ну, різного, насиченішого, тому вже відштовхуючись від діабетичних позицій, ми зробили і е, веганські, е, і без лактози, тобто для різних у людей, які є якісь обмеження у харчуванні, тобто там алергія на лактозу, там безлактозні еклери, якщо там діабетик, це меренговий рулет без цукру, ну тобто різні позиції. Да, спочатку їх було небагато, це були там еклери і ці сирно-мусові тортики, а потім вже ми вже розширились і дуже багато. І ми не можемо навіть зі своєю потужністю зробити всі види наших десертів, тому ми іноді міксуємо, тобто якийсь період, там, наприклад, взимку там робимо якісь кекси, там штолен, а влітку вже ми цього не робимо, переходимо, у нас є там торт Лола, який там ягідний, малиновий, ну тобто якось е, міксуємо. Отак. Починала, я була всім, і мій чоловік був <laughs> всім і кур'єром, і прибиральни-, прибиральником. Я була, я, до речі, навіть зараз ес ем ем, ну, тобто я веду всю свою сторінку сама, відповідаю на всі відгуки, тільки не на замовлення. Особливо, якщо там якісь негативні є, ті, я все сама обробляю. А, починали ми вдвох, втрьох. Перший кондитер, потім перший адміністратор, менеджер, а за, зараз, зараз вже шість кондитерів, чотири адміністратора, ну, баристи. Вот. Ну, команда збільшилась там від трьох людей, хай буде, там, до дванадцяти, отак. Дивіться, за всі новинки, за всі проробки у відповідальності це я. Тобто я приходжу з ідеєю, а дівчата не дуже <laughs> радіють цьому, тому що у них є свій, ну, накатаний план, накатаний об'єм роботи. От, я кажу, наприклад, ми от ввели нові тортики. Мені хотілося, там були бенто-торти, зараз там популярні, а мені хочеться треш, трішки зробити свіжості, не знаю, у наше місто, людям принести якусь яскравість. І вони такі яскраві, ми зробили нові торти. Приходжу з ідеєю я, задаю, я кажу, е, Раніше з рецептурою проходжу я. Зараз вони вже все розуміють. У нас є конструктор. Давайте там зробимо там кремю таке, крем такий і конфішку таку. І вони вже самі знають, вони ж професіонали теж свої справи. Вони все роблять, і ми куштуємо. Ми куштуємо, потім я бачу, наприклад, там текстура муса, вона там занадто дуже рідка або там нестабільна, так, там збільшити там желатин, там, чи збільшити агар, ну і коректуємо так. Чесно, не знаю. Я просто вже так звикла до лафіту, що лафіт вже знають, в принципі. Якщо є, являються якісь сезонні пропозиції там на Новий рік або там на День Валентина, то тобто це таргетована реклама, знову запускаю її я. От, в принципі, це сарафанне радіо, того що я завжди в сервісі, я кажу, коли хтось приходить на бар працювати, що ми повинні завжди бути емоційно на стороні гостя. Яка б ситуація не трапилась, ти все одно повинен залишити людину у, з позитивним враженням про себе. До речі, таки, ну, інсайт, якщо до е, повномасштабного вторгнення в нас е, була одна аудиторія, то після вона розширилася. І мені так приємно, що приходять різні е, за віком люди, там, е, пара уже у віці, там шістдесят, і вони там, да, п'ють каву, це так мило для мене. Ну, прям розширилась, бо до цього була це там більш молоді, там до тридцяти п'яти, це були мами там з дітками, ну, от, така аудиторія. А зараз це взагалі дуже. І чоловіків побільшало дуже. Даже військових багато, у нас знижка для військових теж, теж існує. Для поліції у нас знижка є на... На Горького, я пам'ятаю, у нас було все-таки дерев'яна чорна, тоді був, знаєте, лофт такий модний дуже. І мені так він набрид, що я захотіла свіжості і захотіла легкості, бо це лафіт же, воно ж про легкість. От. І ми створили з Дар'єю Бурячковою дизайн. Мені сподобалась ця плиточка. До речі, ми е, будемо оновлювати фасад, і ми будемо робити цю плиточку, і вона буде перегукуватися. Тобто ти дивишся на лафіт, а там теж ця плиточка буде. Ну, я думаю, це буде ще більш додасть легкості закладу. От, е, ну, це все робота, да, наша з дизайнером, з Дар'єю. Е, про дизайн коробок ми їх недавно оновили. От, е, перший дизайн у нас був з Марією Кудиленко. Потім ми захотіли трішки змінити, більш яскравості додати, це була весна того року. І теж оновила. Так, так, рожевий, там є салатовий, там декілька можна змінювати теж від сезону. <laughs> Тобто, да.